Коктейлі Молотова у центрі столиці. У Києві відбувся Марш правди, який організував Правий сектор. На акцію зібрали кілька сотень людей. Чим усе скінчилося, бачили наші журналісти.
Біля станції метро «Арсенальна» збираються активісти. Звідси планують розпочати Марш правди. Сюди ж підтягується і міліція. Деяких молодиків беруть у щільне кільце і обшукують. В активістів вивертають кишені і рюкзаки. В одного з них у портфелі знаходять пляшку з бензином. Активіст пояснює, паливо приніс не на акцію.
Я вам нічого не зобов'язаний показувати. Є. Ні. Відтягли в сторону і почали перевіряти сумки. Буквально тут в декількох метрах стоїть мій автомобіль. Тобто в мене відібрали паливо, яким я повинен був заправити автомобіль.
Інші учасники формують колону і рушають до Генпрокуратури. Запевняють, хода мирна.
Петарди, світлошумові гранати – це є заборона. Служба безпеки внутрішня нашої військово-політичної організації за тим слідкує. Міліція, СБУ теж нам допомагають.
Біля ГПУ учасники акції вимагають розслідувати розстріли на Майдані і, як нагадування, готують коктейль Молотова.
Все добре.
Пляшку із запалювальною сумішшю передають до Генпрокуратури. Далі рушають до МВС і вручають такий самий подарунок.
Це ж якби попередження для міліції. Правильно я це розумію, я так думаю. А що з цим буде далі? Я думаю, що буде утилізовано. Ну що ж мені з ним зробити?
Останній пункт маршу правди – адміністрація президента, але туди коктейль Молотова не взяли. Головні вимоги активістів – люстрація, розслідування розстрілів на Майдані і введення воєнного стану. Загалом на акцію зібралося кількасот людей. Жодних провокацій не було. Але активісти кажуть, сьогоднішня акція попереджувальна. Олена Бондаренко, Сергій Наконечний, ТVi.